Слов'янська загальноосвітня школа №16 впевнено заявила про себе ще в 2006 році, коли ввійшла в сотню кращих шкіл України. І з тих пір не здає позицій. Здобуток цього року – почесне звання «Флагман сучасної освіти». 16-та загальноосвітня школа – перша зі слов'янських, яка його здобула.
3 года подряд Академия педнаук вместе с видавництвом «Альфавита» проводили вот такой вот конкурс, начиная с 2008 года. Значит, флагманы сучасної освіти України, в которые включались те учебные заведения, те отделы образования, те значит, методические кабинеты, которые действительно имеют достойный опыт, и этот опыт обрабатывается, нарабатывается, обобщается и так далее, и так далее.
Эта награда, она вот такая вот эмоциональная, что позволяет нам, ну, и в дальнейшем искать новые пути, новые подходы, не останавливаться на достигнутом.
Звання флагману освіти, в тому числі результат наполегливої наукової діяльності. Учні під керівництвом викладачів долають немало розумових завдань. Задля їх систематизації в школі діє наукове товариство «Країна знань» та проводяться відповідні конференції.
Це дозволяє набути умінь створювати презентації, працювати в різноманітних програмах, здійснювати пошук інформації в інтернеті, працювати, ну, взагалі з інтернет-ресурсами. Крім того, поглиблено вивчаються різні предмети: українська мова, математика, особливо історія, особливо це ті предмети, ну, які найбільш, скажімо так, популярні серед учнів при складанні зовнішнього незалежного оцінювання.
Кожний учасник конференції шкільного товариства «Країна знань» підготував свій дослідницький проект і презентував його. Серед тем, які цікавлять учнів 16-ї школи – видатні слов'янці і проблема довкілля, молодіжні субкультури і методи боротьби з насильством.
Сегодняшняя моя презентация была на тему «Проблема насилия среди подростков», потому что в данное время сейчас у нас дети часто проявляют агрессию по отношению к друг другу, к животным, и нужно задуматься над этим.
Мой проект был на тему ГМО, панацея или джин в бутылке. Вот. Эта, ну, тема сейчас на данный момент очень актуальна, потому что мы как бы привыкли видеть, часто видим на этикетках в супермаркетах пометки без ГМО. Я хотела рассказать своим ровесникам о том, что, ну, к чему это все может привести и полезно ли это. Вот.
Кожний, хто брав участь в цій конференції, окрім вміння готувати наукові роботи, отримав сертифікат учасника, так би мовити, підсумок своєї річної наукової діяльності. Наступного року будуть нові теми і нові наукові проекти.